Всім привіт! Це в нас щомісячний енергетичний прогноз на жовтень 2025 року. І він трошечки з запізненням виходить. Якщо чесно, то я думала, що я взагалі не зможу вам його записати, тому що зараз проходжу урочистості здійснення бажань з будами медицини, і багато в мене навчання зараз паралельно, і просто <laughs> немає часу це все зробити. Але я знаю, що багато хто з вас чекає на цей прогноз, тому я вирішила все ж таки його вам записати і розказати основні моменти. Для тих, хто вперше, нагадаю, що я роблю розрахунок по матриці долі, методу матриці долі, розрахунок на період жовтня 2025 року і дивлюся з енергетичної точки зору, які енергії, які програми, які задачі саме цього періоду в стосунках, фінансах, яка буде зона комфорту. Тобто це така лінійка ймовірностей, що буде, якщо ви будете рухатися в рамках цих енергій, і що може бути, до чого може призвести, якщо, наприклад, ви якимось чином будете всупереч цим енергіям, тобто які складнощі з вами можуть статися. Якщо моя порада вам, да, це подивитися попередній прогноз на вересень і порівняти з тими порадами, з тим всім, що я розказую, з тим, що у вас відбулося вересень місяць ось пройшов, і у вас є можливість побачити, як це застосовувати. Тому перше, пропоную подивитися прогноз на вересень і побачити, як він програвся у вас в житті. І друге, це не просто послухати, а навіть записати цей прогноз для себе, основні моменти, які ви для себе відмітите. І ще такий момент, це загальний прогноз енергетичний, і якщо ви хочете отримати свій індивідуальний прогноз, то у описі до цього відео я залишу посилання на свій телеграм-канал, на свій інстаграм-канал. Ви можете мені туди написати і отримати свій індивідуальний прогноз, так само, як я розповідаю по кожному напрямку вашого життя. Перше, що хочу сказати, що жовтень ми можемо видихнути, да? Тому що вересень у нас був наповнений різними подіями, у нас там було два затемнення, коридор затемнень, у нас був ретроградний Меркурій, то ми можемо вже в жовтні видихнути. І всі, хто хотів почати якусь справу, розпочати якусь справу, зараз хороший період, особливо до 7 жовтня, хороший період запускати щось нове, да, зовсім нове, яке ви там не починали, ще нічого не робили. От. І давайте зразу перейдемо. У мене тут уже сформована матриця, тому я буду поглядати на цифри для того, щоб вам більш детально розповісти. Перше, що хочу сказати, В жовтні місяці дуже багато 14-х енергій. 14-та енергія – це енергія душі і творчості. Це буде ставити перед вами, вона в зоні комфорту, вона в стосунках з іншими людьми. Тобто ви в жовтні місяці маєте відчувати, що ви хочете, що хоче ваша душа. Не те, що там сучасне, модне, або ще щось вам там хочеться, або вам розказують, що це класно, а якраз те, на що відкликається ваша душа. І в мене, до речі, вже була така перевірка, дякувати Богу, що в мене є таро карти, тому що я не могла прийняти ніяк рішення щодо одного навчання, і якось от мені начебто і хотілося, і я не розуміла, чому мене там зупиняє. Ну як, в мене були там об'єктивні причини, бо це фізично велике навантаження, енергетично, але все ж таки, ну, для моєї одинадцятки, з якою я живу, для мене це нормально, коли дуже багато всього. І я не могла зрозуміти, чого я от мене так шатає. І от коли я подивилася загальний прогноз на жовтень, я зрозуміла, що отут головне слухати себе, слухати те, що я хочу, не те, що мені, наприклад, нав'язують, да, а оце по душі. І все, що пов'язано з мистецтвом, з творчістю, з якимись цілительськими здібностями, з практиками з водою. От дуже буде класна практика водою. Ви можете чиститися, наприклад. От я зараз проходжу ретрит Будди медицини, і прям у кожного там своя чистка йде. Да? От, тобто ось ці духовність, медитації, йога. Знайдіть якусь справу вашу по душі, що вам подобалося, і почніть це робити. Оце буде зона комфорту. І в стосунках з іншими, з чоловіками, з жінками, вибирайте те, що вам відкликається. Не те, щоб бути гарним для когось, а те, що вам відкликається. Момент, який в мінусі може проявлятися, це така, знаєте, інфантильність і дитячість. Коли ми, типу, капризуємо і ми не з здорової самооцінки підходимо до цього, а більш з такої, знаєте, ну, дитячої позиції, типу, тупнула ножкою, хочу ось так і ніяк інакше. Ні, це не про це. Ця енергія про помірність. До речі, дуже гарно позбавлятися всіх згубних звичок в цей період. Я, наприклад, зараз прям з обітницями, да, в мене там є певна аскеза на тиждень. Оце прям класний період. Ви можете собі брати на якийсь період, на якийсь день, або, наприклад, на весь жовтень місяць ви можете собі взяти аскезу, що ви там будете, ну, наприклад, відмовитися від кави, або, наприклад, не будете їсти після шостої, тобто щось таку якусь аскезу. І це про помірність у всьому.
про помірність у роботі, у якомусь занятті. Тобто має бути такий баланс і помірність. І щодо їжі, я би також сказала, що тут треба от проявляти цю помірність у всьому. Подивіться, на що якби вас буде тригерити, да, де у вас там оця історія є, і от на цьому сконцентруйтеся. Дуже класно буде допомагати природа, спілкування з тваринками, да, і все, що пов'язано з мистецтвом, тобто театри, кіно, стосується фінансів. В фінансах тут перебувають у нас п'ятірки. Ну, по-перше, я би не радила в жовтні місяці брати жодних кредитів, тому що багато 14-х і можна не розрахувати свої можливості. І п'ятірка у нас говорить про контроль, про план, про лідерські якості, про те, щоб ви вже почали застосовувати навчання в життя. До речі, може бути дуже багато навчання, і в тому числі, як заробляти гроші, да? Або навчання, яке ви розглядаєте для того, щоб потім заробити гроші. Ось це типу класна історія. Але будьте уважні, особливо ті, хто любить збирати дипломи. От я, наприклад, від одного навчання відмовилася свідомо, тому що зрозуміла, що це для мене оце збирання дипломів, що зараз воно не на часі. Тобто оцей баланс потрібно, помірність навіть у навчанні потрібно тримати. Також можуть піднятися родові сценарії, тобто як у вас в вашому роду, в вашій сім'ї зароблялися гроші, і можуть піднятися оці програми. Тобто будьте з цим обережні, якщо ви бачите, що якась програма, наприклад, творчістю, бо 14 – це про творчість, гроші не заробиш, то це якраз може бути родова програма, з якою потрібно працювати. А дуже класно будуть іти гроші тим, хто працює, наприклад, хто когось навчає, передає ці знання, наприклад, як наставник, ви комусь віддаєте оце через навчальні якісь проекти. А також через сімейний бізнес. Також, якщо ви залучені в сімейному бізнесі, то головне, щоб ви розставили пріоритети і щоб ви розділяли сім'ю і бізнес. Та? Ось це, що ви також там головна ланка якась в цьому бізнесі. Особлива увага є у нас вісімка. Вісімка у нас це закон справедливості і знову ж таки про баланс. І тут можуть бути, це кармічна енергія, да? Тобто тут можуть бути різного роду перевірки, звіти, державні органи можуть, там податкова, наприклад, Це якраз, мені здається, період звітів. Да? І от якраз у цей період треба все чітко, структурно прорахувати, подати звітність, можуть бути певні якісь запити, можна отримувати дозволи. Ось для цього дуже гарний період. І ще, це про баланс брати, віддавати. Вісімка, до речі, у нас і на стосунках іде, і на грошах. І вона дуже часто говорить, що цей баланс втрачений. І якщо він втрачений, якщо, наприклад, ви більше берете, ніж віддаєте в грошах, це, наприклад, коли ми нечесні з державою, коли ми не сплачуємо податки, коли ми невчасно сплачуємо комунальні послуги, коли ми не віддаємо борги, коли ми якісь платежі затримуємо. Кармічно це призводить до того, що ми потім нам затримується те, що ми хочемо. Да? Тому в жовтні місяці це буде прям дуже яскраво проявлятися. І якщо ви будете стикатися з тим, що ви будете втрачати, наприклад, гроші, то одразу треба дивитися, де ви могли підсіяти зерен крадіжки, да? І вам потрібно з цим просто попрацювати. Плюс намагайтеся бути, ну, це про благочинність, про те, що ми віддаємо, і про те, що щедрість причина багатства, і намагайтеся в жовтні місяці дати трошечки більше, ніж завжди. Тобто, якщо ви, наприклад, 10% віддавали на благочинність, то дайте, ну, хоча б там на 1% більше, да, трошечки більше дайте. Тоді для того, щоб врегулювати оцей баланс. Особливо, якщо ви будете бачити, що ви втрачаєте гроші, це вам знак, що треба віддати більше. Да? Тобто, якщо ви самі не будете віддавати, вас буде простір забирати. От. Такий ще момент, 13-та енергія у нас про трансформацію. І, скоріш за все, що у багатьох це буде якийсь період закриття якоїсь частини, якогось проєкту, чогось закриття. Наприклад, це може бути закінчення навчання, отримання, там, ви переходите на якийсь новий рівень. Закінчення проєкту, і ви кудись також переходите. Ви можете переходити в рамках своєї, наприклад, компанії, роботи, або, можливо, навіть таке, що ви можете взагалі змінювати і навчатися чомусь новому, і розглядати щось нове. Тобто тут важливий момент, що якщо так складаються обставини і простір, і вам сам каже, що потрібні зміни, а ви не йдете свідомо в ці зміни, то тоді простір так підлаштується, щоб ви вимушено туди пішли. Ну, наприклад, якщо ви розумієте, що вже на той роботі, якою ви працюєте, вона вам не приносить душевного задоволення, 14-та енергія, да? А якщо вона вам вже і матеріального задоволення не приносить, І ви продовжуєте туди ходити, ви нічого не змінюєте, тобто ситуація сама, вона вас якби підштовхує. Тобто ви не створюєте, наприклад, якоїсь там подушки фінансової, ви не шукаєте якусь роботу, то може статися так, що, наприклад, компанія закриється або там вас звільнять, і ви будете до цього не готові. Тобто зміни, вони ці все одно настануть. І причому по 13-й енергії вона дуже часто говорить, що вони вже йдуть якийсь період. Це не такі, знаєте, вау-ефект, що як грім серед ясного неба. Ні, воно вже туди йшло, і ви це мали побачити. І зараз час змін, час це змінити. Да? Тобто не боятися йти в щось нове, щось нове починати. Тоді у вас буде все класно з фінансами. Так, стосунки. Як я вже сказала, відкриває в нас енергія справедливості, і це знову ж таки про баланс у стосунках, про брати і віддавати. Також слідкуйте за тим, чи ви тільки берете у стосунках, чи ви так само віддаєте. Тобто цей баланс має бути збалансований. Плюс 21 енергія – це про якісь масштабні плани в стосунках. Да? Для самотніх це може означати, що ви можете знайти партнера в інтернеті, він може бути іноземець, або ви можете знайти його в подорожі, тобто це якраз така, ну, реальна можливість це зробити. Для тих, хто у стосунках, буде перевірятися ваші стосунки на те, наскільки ви глибоко їх розумієте, чи є у вас якісь спільні масштабні плани. Тут гарно разом от їх будувати, можливо, подорожувати, тобто це має бути щось велике. І, до речі, якщо, наприклад, у вас є негатив, що то ви там критикуєте політику, державу, не сплачуєте податки, критикуєте національності, релігії, то це буде напряму впливати на ваші стосунки. З вісімкою в поєднанні оці дві енергії, вони можуть привести до, і там 11 в підсумку, це можуть бути конфлікти, сварки, да, тобто роз'єднаність, і замість гармонії і миру в стосунках може бути, ну, такий <laughs> негативний драйв, я би так сказала. Тобто ось це буде впливати кармічно, і так як кармічна енергія стоїть, вона буде прям вам сигналізувати про те, що, ну, треба на це звернути увагу. Також не продавлюйте партнера. Тобто може бути складатися такий трошечки така напруга у стосунках, якщо один партнер щось чогось хоче, і хоче, щоб його було так, як він сказав, і ось це буде створювати напругу в ваших стосунках. Пам'ятайте, що важливий баланс, баланс в усьому. Так?
От. Що б я ще вам порадила по жовтню місяцю? Ну, загальна в нас шоста енергія, енергія любові, вона покриває всю матрицю. Тобто, пам'ятайте, у всіх ваших діях робіть їх з любов'ю, з відкритим серцем. Запитуйте себе, чи дійсно я цього хочу. І взагалі всі дії, які ви робите з любов'ю, я впевнена, що вони вас приводять до якогось найкращого результату. Дослухайтеся до свого серця, дослухайтеся до того, що ви хочете. Не будьте залежними від чужої думки, не перебирайте. Можуть бути сумніви, дуже багато сумнівів шістка дає, коли у нас є ситуації вибору і нам потрібно прийняти рішення. От у мене вона, ну, якби програється <laughs> на всі 100, але вона в мене є і в матриці. От, тому я знаю, як це іноді буває складно. Просто довіряйте собі, прибирайте оцю шелуху зовнішню і довіряйте своєму внутрішньому, дослухайтеся до себе. Тож, жовтень у нас це місяць про душу, про помірність у всьому, про навчання, передачу своїх знань, про кармічний баланс і справедливість, і про масштаб у стосунках. Тобто щось ви маєте розширити ці стосунки, да, подивитися на них зовсім інакше, можливо, перейти на якийсь інший рівень. Тобто, наприклад, хто хотів давно, наприклад, ви зустрічаєтесь з партнером і хочете, наприклад, перевести їх більш якусь серйозну, да, там, одружитися або переїхати, з'їхатися, то оцей місяць для цього підходить. Реально ви над цим можете працювати. Що ж, дякую вам за увагу. Не забудьте, будь ласка, поставити мені ваше сердечко, лайк, написати коментар. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, як у вас програються ці прогнози, чим він вам був цікавий і корисний для того, щоб я все ж таки виходила вам їх і записувала. І нагадую, що в описі під цим відео я залишу всі свої посилання на соціальні мережі, де ви мене можете знайти, написати. І якщо вам потрібна індивідуальна консультація по кармі, по матриці долі вашій даті народження, таро розклади, то я з радістю вам допоможу і підібрати консультацію, і її проведу, і допоможу вашому запитанню. Все, всім гарного жовтня місяця і до зустрічі!